Так, дівчатка, сьогодні ми з вами замаринуємо, так він і називається, маринований товстолоб. Для цього нам потрібно буде чотириста мілілітрів води, три лаврових листочки, три-два, ну як цей, два-три духмяного перцю, дві гвоздички, просто перець горошком, дві столових ложки без горки солі, одну столову ложку цукру і одну столову ложку олії. Я вам розкажу зараз, як це все робить. І рибки пів кіла. Так, зараз я вам все покажу. Так, беремо отак от рибку, я її отак от порізала, мені так зручно. Виложуємо на бумажне полотенце і так же само я ложу його зверху, щоб рибка добре у нас промокнула і забрала всю вологу. Так, потім в каструльку наливаю чотириста мілілітрів води. І так, як я вам і говорила, три лаврових листочка, духмяний перець, горошок і цей, е, і гвоздика. Так, вкидаємо сюди в наш маринад. Тоді додаємо ложечку цукру. Ось таку ложечку цукру я ложу. Так. І сіль. Дівчатка, якщо ви любите дуже сольоне, там, ну, щоб більше рибка була соляніша, можете кинути більше. Я кидаю отак от. Така в мене ложка, бачите, вона не дуже глибока. Ну, ці. Так, ставимо його на газ і <clears throat> е, доводимо до кипіння. Як закипіло, дві хвилинки проварився наш маринад, він уже готовий. Будемо чекати, поки він е, остине, щоб він, е, ну, рибку тільки заливаємо тільки холодним маринадом. Поки мій маринад <laughs> закипає, я ще один, одне полотенце поміняла на рибці. Дівчатка, побільше полотенечка, щоб воно добре у вас промокло, щоб тієї вологи не було. О, все, у мене вже закипіло. Зараз дві хвилиночки, виносимо в холодне місце, воно промаринується трошечки і заразом і вихолоне. От, а тим часом рибка наша вибере той, ту лишню вологу, от, і зальємо. Як оце вже е, залили її, е, я роблю це в банці, мені подобається в банці, воно і зручно, і все. Потім воно у мене стоїть півтори, півтора суток у холодному місці. Ну, Можна було, як було холодно, то можна було там чи в коридорі, чи ну, де там у вас прохолодне місце. А так я ставлю в холодильник у прохолодне місце, і воно стоїть там. От, тому що на вулиці вже. Хоча я сьогодні прокинулася, то на вулиці вроді й сонечко, а вроді і прохладно. Так що то така погода, що зараз ще воно все міняється, все те. Нам дуже подобається ця маринована рибка. Дуже, вона дуже смачна. От. А взагалі, як ну, мариную то такі от річкову таку рибу, там лящі, все, я не дуже люблю. <clears throat> А от у мене донька, мама, брат покійний, дуже, дуже вони любили. Оце мама його наробить, вони його їдять. Поки Настенька була вдома, ми її теж дуже часто робили, і вона їла. Ну, звичайно, коли хотілося, не то, що там цей... <laughs> Я думаю, що ви мене зрозуміли. А толстолоб, товстолоб це, ну, спробуйте рецепт, я думаю, кожній сподобається. І ще в мене на каналі є рецепт маринований толсто, товстолоб в цьому соусі сацебелі. Я його там на початку тільки канал відкрила, і там воно зовсім цей, не знаю, якого це там, може на початку лютого я ну, знімала цей рецепт. От. Він дуже теж смачний. Я його теж от так роблю-роблю, наїлася, <laughs> потім якийсь період не роблю, потім знову роблю. Так, маринад наш уже готовий. Я його на вулицю винесла, він вже охладився. Так, тепер знімаю я ці полотенця, зараз я вам все покажу. Так, зняла верхнє полотенечко. А тут беру рибку, беру баночку. Я завжди, якщо у вас, може, нема баночки там чи що, то можна покласти, що у вас є. Можете і в судочок. Від цього е, е, смак риби, ну, не зміниться. Так що. О. Ну, рибка хорошо на цьому підсохла, на полотенці цьому. Так. Ви можете, я різала такими шматочками. Вам, ви можете різати так, як вам подобається. Це я так вам показую, а ви... <clears throat> Головне рецепт. А як порізані кусочки, то <clears throat> немає різниці. Так.
І отак от. Отак от ми її. Бачите, в мене тут якась така чи літрова баночка, воно навіть не літрова, а написано чотириста п'ятдесят грам. Ну, вона просто така видовжена. От. Отак от ми наложили його. Бачите? Не треба не затрамбовувати, ні, нічого. Так, і заливаємо маринадом. Так, отак от я беру цей маринад і так прямо звідсіля і вливаю. Воно зараз трошки пройде туди все. Ну, ви знаєте, от завжди, як заливаєш, так пахне. Так пахне воно дуже. Воно вже оця гвоздіка, вже все, вже воно сюди, ну, як дало вже свої прянощі. Так, і вливаємо одну столову ложку олії. Отак от я вливаю повнесенько. І сюди. Так, так, щоб. Так. Все. Тепер беремо, закручуємо баночку. Я думаю, що воно тут уже пройшло кругом. Якщо не пройшло, бо я бачите, що десь може не заповнене, то візьміть трошки так от переверніть, як я, щоб воно у вас пройшла кругом водичка, щоб розсол був повністю, щоб рибка була повністю вся у, у цьому вашому маринаді. Отака. І тепер цю рибку ми, я вже казала, півтора суток ставимо в холодне місце. Потім, як вона вже буде готова, ми беремо, зливаємо цей весь розсол. Ну, там його небагато. Як, як це для сім'ї, так це картошечки зварить і <laughs> на один вечір. Я вам говорю серйозно, тому що вона дуже смачна. Потім ми беремо цибульку туди ріжемо. От, е, олійку ви ж цю зіллєте, то можна трошечки ще й олійки, бо воно маринад зіллється весь, ну воно трошки й залишиться, ну те. Можна навіть чуть-чуть якоїсь зелені, ну це все на, на смак. Ми не кидаємо зелені, ми просто ріжемо е, цибульку, кладемо на рибку, заливаємо олійкою і так смакуємо. Я цю рибку е, е, зараз ставлю, і це вже не сьогодні, завтра, післязавтра ми її спробуємо. Це вже якраз мама приїде. <laughs> Так що будемо дегустувати з нею разом. От. Все, готуйте за моїм рецептом. Я думаю, вам сподобається. Ну, сподобається, нам дуже подобається. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.